Вітаю, друзі! Зараз я покажу, скільки часу займає робочий день на Adclickxpress. Отже, зараз ми входимо у свій кабінет і починаємо працювати, натиснувши кнопку Get Paid Now. Так, можемо. Входимо, значить, на перше оголошення. Ми можемо вибирати одну з трьох і потрібно просто натиснути кнопкою на рекламу. І в цьому правому верхньому куті пише час, скільки залишилося переглядати цю рекламу. Ось уже він закінчився. Натискаємо. Натиснувши кілька реклам, ми натискаємо далі. Step другий, крок другий. І натискаємо Get Paid Now. І зараз мало би порахувати, що ми заробили ось щойно 70 центів. Але це ще не все. Значить, в них є так звані два кабінети. Adclickxpress і такий він жовтенького кольору. То ми можемо дивитися наш гаманець. О, це всього-навсього за 2 дні, $1.40. А є також другий гаманець. Отже, зараз ми знаходимося у кабінеті номер 2. Він у нас більше синього кольору. І система така сама. Натискаємо Websites from Banner, натискаємо рекламу, яку хочемо, і чекаємо, скільки секунд.
Hi, before you discount this as another one of those money-making schemes.
Так, закінчилося. Натискаємо іншу, звідки хочемо, або знову ж таки із цього. Чи можна зробити цікавіше, наприклад, подивитися Few Funny Media. Де нам вискочать такі цікавенькі ці фотографії. Ну, наскільки я розумію, це все робиться для того, щоб просувати сайти. Тобто, як чим більше кліків у сайта, тим більше в нього рейтинг. І тому компанії платять зараз фірми-посередники, щоб розкручували їхні сайти. Next.
Keep smiling. Так, для того, щоб зупинити, натискаємо Stop Viewing і заходимо, обов'язково натискаємо Get Paid Now. В цьому випадку у синьому кабінеті зазвичай додається 30 центів за ці кілька кліків. Так, 30 центів. І в загальному за 4 дні на синьому це є 1 долар 20 центів. Про це все ми будемо говорити в наступних передачах. Якщо вам потрібна програма, як зареєструватися тут, пишіть свої коментарі в Ютубі. Я зроблю спеціальну передачу про реєстрацію.